Дорогі друзі, в усі часи всесвітньо відомі мислителі, вчені, філософи наголошували, що справедливість є головним принципом, який повинен керувати суспільством та відносинами між людьми. Зокрема, у стародавній Греції будь-які престижні інтелектуали вивчали, обговорювали і визнавали, що справедливість і право – це ті ідеали, які слід вважати найголовнішими чеснотами і яким необхідно слідувати у повсякденному житті. Зараз вам пропонується лише декілька висловів відносно цього філософського терміну. В природі все мудро продумано і влаштовано. Всяк повинен займатися своєю справою, і в цій мудрості вища справедливість життя. Так стверджував Леонардо да Вінчі. Якщо справедливість існує, писав Пол Остер, вона повинна бути для всіх. Ніхто не може бути виключений, інакше це не буде справедливо. Що б про тебе не думали, роби те, що вважаєш справедливим. Справедливість є постійне та вічне прагнення віддавати кожному своє. Так казав великий Піфагор. Справедливість існує в душі її володаря і становить його величезне благо. Вона вчить говорити правду, робити добрі вчинки, закликає людей до взаємодопомоги та милосердя. Це слова Платона. А святий Фома Аквінський стверджував: справедливість без милосердя – жорстокість.
Якщо ви практикуєте справедливість, навіть якщо помрете, ви не загинете. Так запевняв Лао Цзи. Олена Петрівна Блаватська у своїх творах наголошувала: люди пропорційно своєму розуму визнали трансцендентальні вимоги справедливості. Справедливість – це промінь світла, що народжується у нашому серці. Вона, як і милосердя, повинна починатися вдома. Дорогі друзі, хай наші вчинки будуть завжди милосердними і справедливими по відношенню до інших людей. Тоді ми зможемо сподіватися і на їх милосердне і справедливе ставлення до нас. Дякую за увагу!